Стратегії і політики ми, на жаль, не зможемо побудувати правильної системи розвитку економіки держави, правильної системи розбудови нашої держави. І тому саме так ми будемо співпрацювати: Національний банк, державні банки, президент країни, який буде повністю здійснювати ці програми в державі, і уряд, який буде складений з професійних людей. І саме тому я переконана, що наша молодь, наші родини будуть мати робочі місця і будуть мати можливість свої родини робити заможніми і щасливими. І ще один напрямок, який ми мусимо з вами поставити на місце. Цей напрямок, він пов'язаний з рівнем заробітної плати і з рівнем пенсій. Ви знаєте, що насправді існує великий конфлікт інтересів в нашій державі. Коли корпорації, великі, потужні і заможні, одночасно стають політичною владою, то для них підвищення заробітних плат і пенсій, по суті, є зменшення їх власного прибутку. І тому не можна робити великі корпорації президентами в країні, прем'єрами, урядами, більшістю в парламенті. І нам треба вирішити це питання раз і назавжди. Тому що я одне з питань, яке хотіла задати сьогодні Віктору Януковичу, це дуже просте питання. Коли він говорить про підвищення соціальних стандартів, чому на заводах, які належать їм же, і які експортують метал, залізорудну сировину, експортують продукти хімічної промисловості вже давно по світовим цінам, чому сьогодні, маючи доходи в валюті, доходи такі, як мають такі самі підприємства в інших державах, вони платять своїм працівникам в чотири-шість разів нижчу заробітну плату, ніж на таких самих підприємствах, але в розвинутих державах. Що примушує їх це робити? Погоня за прибутком? Так. Тому що вони своїх працівників просто тримають в чорному тілі. А якщо вони будуть повною, повною, повністю самодостатньою владою, якщо ця влада буде абсолютною, то, повірте мені, така система буде зберігатися і далі. І чому вони опускали курс гривні? Тому що в світі не обраховують ні заробітну плату, ні пенсію в гривнях, а обраховують в доларах. І після того, як вони всі разом опустили курс на шістдесят сім відсотків, кожна родина стала бідніша на шістдесят сім відсотків. І державний бюджет став бідніше на шістдесят сім відсотків. І тому люди, які працюють на їх заводах, заводи, які отримують валютну виручку, заробітну плату тепер отримують в валюті на шістдесят сім відсотків менше. І я хочу припинити цю несправедливість. Я хочу припинити це знущання над людьми. А для цього великі корпорації не мусять бути ні президентами в країні, ні прем'єр-міністрами, ні міністрами, ні більшістю в парламенті. Сьогодні, на жаль, Так не відбувається. І парламентська більшість, і головна влада, в тому числі і силові структури, на жаль, знаходяться поки що в їх руках. Разом, як ми знаємо, з центральними засобами масової інформації, особливо з телебаченням. Ви знаєте, мені хотілося б сьогодні вам також розповісти, що у нашої держави є прекрасні пріоритети розвитку. В тому числі ми з вами в дві тисячі дев'ятому році вийшли на третє місце в світі по експорту зерна. І в світовій конкуренції ми з вами є, безумовно, житницею світу. Ми є тією країною, яка може нагодувати не тільки себе, може нагодувати світ. І тому аграрії, аграрний сектор, аграрний бізнес – це для нас є і стратегія, і наше майбутнє. І можу зараз сказати вам, що я, як людина, яка працює сьогодні прем'єр-міністром, дуже добре знаю, що потрібно нашим аграріям. Нашим аграріям не треба вчити їх сіяти, збирати врожаї, будувати тваринницькі комплекси. Не треба вчити їх, як розвивати аграрний бізнес. Їм потрібно дати відповідь на три питання. Питання номер один – дати їм достатній обсяг кредитних ресурсів, дати обсяг кредитних ресурсів під мінімальний відсоток, дати обсяг кредитних ресурсів на п'ять-сім років мінімум і під бізнес-план, а не обмежені гроші заставою, якої також у наших аграріїв для банків немає. Якщо ми вирішимо під ключ фінансування доступними кредитами аграрних підприємств, ми з вами будемо мати просто дуже велике зростання аграрного бізнесу. Просто зростання, яке здивує світ. І тому мій крок для підтримки аграрного бізнесу – це якраз створення державного аграрного банку на основі націоналізованих банків. І я думаю, що такий крок дозволить, побудувавши стосунки Національного банку і Державного аграрного банку, забезпечити всі аграрні підприємства без виключення такими кредитами, які вони отримають під свій бізнес-план, не під заставу майна, а під страхування державне або приватне, отримають цей кредит не більше, ніж під п'ять відсотків річних і отримають кредит на п'ять-сім років. І тоді ви побачите, як зможе наша держава просто засяяти в світі, якраз демонструючи найкращі результати розвитку аграрного підприємництва.
Я думаю, що якщо ми зможемо вирішити це питання, ми не третіми будемо по експорту зерна, а ми будемо і далі підніматися по цим рейтингам. До речі, перед нами в експорті зерна знаходиться Сполучені Штати на першому місці, Об'єднана Європа на другому місці, а за нами Росія, Канада, Казахстан і інші держави, які вважаються сильними аграрними державами в тому числі. Я переконана, що такі результати ми будемо демонструвати в усіх сферах нашого життя. Що ще треба для аграріїв? Для аграріїв потрібні доступи на ринки. Для аграріїв потрібно мати можливість свій товар продати не посередникам, а донести його в переробленому вигляді, а не в сировині, безпосередньо до споживача. І тому другий пріоритет – це розбудова обслуговуючої кооперації. Я думаю, ви пам'ятаєте, коли були потребкооперації, коли виробник аграрної продукції міг дійти до місцевого жителя своєю продукцією і отримати прибуток, а жителі міст отримати дешеву продукцію аграрного сектору. І головне – якісну. Саме тому я думаю, що ми зробимо обслуговуючі кооперативи, які дадуть для кожного аграрного підприємства право доступу на свій власний ринок, на свою власну мережу спеціальних магазинів, дадуть доступ до своїх міні-елеваторів і дадуть доступ до своїх спеціальних терміналів в портах. Я знаю, що якщо буде доступ на ринок, аграрії подвоять свої прибутки. Якщо зможуть зробити переробку сільгоспродукції, вони подвоюють свої прибутки. А ми отримаємо стабільні ціни на всі продукти харчування, тому що аграрії будуть доносити продукцію до вас. І третє, що ми зробимо для аграріїв, ми зафіксуємо пільгову систему налогово-податкову на довгі-довгі роки. Пільгова система оподаткування – це і буде основою розвитку аграрного бізнесу. Я також хотіла би зараз сказати вам, що я розумію проблеми аграріїв, я є вашим партнером. І те, що ми прожили з вами разом дуже важкий кризовий період, але аграрна галузь одна, яка не знизила обсяги виробництва, а підвищила їх і показала високий клас роботи. Я дякую всім аграріям країни за це. Ви дійсно справжні герої України, так як і всі люди, які пережили важку, важку кризу. Я також хотіла би зупинитися на напрямку, який для нас є, для, як для країни, пріоритетним і визначальним. І я його тільки що назвала вам як один з найважливіших пріоритетів. Це система охорони здоров'я.
Ви знаєте, система охорони здоров'я, здоров'я наших людей, тривалість життя наших людей – це те, що, на жаль, тягне Україну в інтегрованому показнику розвитку людини майже на дуже низьке і одне з останніх місць. Тому що світ прирівнює термін життя людей до вісімдесяти п'яти років. Ми маємо для чоловіків і жінок шістдесят шість шістдесят сім років середній вік життя. І до вісімдесяти п'яти років, щоб піднімати вік життя, а в розвинутих країнах є середній вік життя і сімдесят років, і сімдесят два, і більше. Нам потрібно дуже важко працювати в цьому.